Я її доля, подбаю про це, проте не у цьому буде її щастя.
А й справді, першість — це ще не головне. У сьогоднішньому світі серед людей.
Моя воля, як той сокіл, літає високо. Моя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Образа ж в серці так щемить, на москалеву кляту скриньку не глянув навіть.
Калина ніби засміялась, дівчина, дитина.
У тій хатині, у раю, я бачив пекло.
Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоную калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, рутої барвіночок.
Рублі, рублі вже знайшлися. Знайшов москалю Степанка. Зловив його, як брав з полиці, всі 3 рублі тримав в руках.
Неправда це.
То йдіть спитати, в руках у москаля дрижить.
Дрижить? Біжу мерщій до хати, бо той москаль готов побить. Не крав він, може, грався, бо то блискуче, то манить. Ото й Степаночко й потішив.
Ось бачиш, хто ох, бідний ти, болить десь спина? Пусте!
Я радий, що в селі не піде слава, що я
І в слові, і в погляді.
А сміливості скільки!
Впертий і непокірний, хвилюватиме, вказуватиме шлях та промовлятиме пророчо.
Тільки б почули.
Слово мати, і я живу в його словах. Святая мати свого сина, бо колихала на руках майбутнє рідної України. В сльозах, в неволі, між рабів дала мені ти
Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Молітесь Богові одному, молітесь правді на
Розгортаю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за Пісні твої хороші, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.